В ефірі новини дня другого травня, і сьогодні у випуску ви побачите. Шосткинська бібліотека продовжує отримувати книжки нової сучасної літератури в межах благодійної акції. Стало відомо, як освячуватимуться паски у Шостці. У Шостці працює виставка «Писанковий розмай». Рівно рік тому, другого травня дві тисячі двадцять третього року, російські військові скинули дві керовані авіабомби на Свеський професійний аграрний ліцей. Два потужні вибухи, які пролунали близько двадцять другої години, зруйнували головний корпус ліцею. Він не підлягає відновленню. Від російського бомбардування постраждала і школа номер один, яка розташована неподалік. Вибуховою хвилею у закладі вибило вікна. В результаті сьогоднішнього обстрілу міста Середина Буда є руйнування. Про це інформує кореспондент на межі Сергій Солдатов. За його інформацією, у місті зайнявся житловий будинок.
Місто Середина-Буда сталася пожежа у приватному секторі, загорілась будівля, приватна будівля, а також було влучання, прильот недалеко від об'єкту критичної цивільної інфраструктури, і цей об'єкт частково пошкоджений. Сьогодні надійшла ще така новина, що керівництвом Приватбанку прийнято рішення з наступного тижня закрити банкомати і термінали Приватбанку.
Книга авторства принца Гаррі, психологічна мотивуюча література, детективи та ще багато чого цікавого. У Шосткинській бібліотеці тепер є що почитати. Заклад у межах акції «Книжковий дощ» отримав нові надходження сучасної української та зарубіжної літератури.
На полиці шосткінських бібліотек пролився справжній книжковий дощ. Протягом останніх декількох місяців книжковий фонд поповнився декількома сотнями екземплярів нової сучасної української і зарубіжної літератури. Все це завдяки ініціативі шосткинки Вікторії Медвідь, яка зараз проживає за кордоном.
Це почалося в минулому році, А в листопаді нас сама знайшла дівчина, її звуть Вікторія Ведмідь. Вона зараз живе в Шотландії, а сама вона народилася в Шостці. Вона дуже любить книжки читати з самого дитинства, і в неї виникла така ідея створити благодійний проєкт «Книжковий дощ для Шосткінщини». А в чому він, що він себе представляє, цей проєкт? Вона звертається до людей, небайдужих людей, які можуть допомогти зібрати для бібліотек Шосткінщини книжки, нові сучасні книжки українською мовою. Це можна допомогти або грошима переказати на рахунок, який вона дає на своєму сторінці в Фейсбуці, або можна надіслати просто книжками.
В бібліотеці говорять, оголошена акція перетворилася у справжню книжкову зливу. Заклад почав отримувати літературу з різних куточків України. Днями бібліотекарі отримали і вже розклали на полицях примірники, які надійшли зі Львова.
Пані Ірина Склокіна, вона відгукнулася на саме запит Вікторії, звернулася до своїх колег з Інституту історії міста, і вони нам надіслали ну, два, дві посилки, майже більше ста книжок.
Пані Анжеліка детально зупинилася на найбільш вражаючих та цінних надходженнях.
У нас нарешті з'явилася книжка Макса Кедрука «Колонія». Її не було у Шостці в жодній бібліотеці. І завдяки Львову ця книжечка у нас зараз з'явилася. Також вчора ми отримали книжки від пані Ольги Кампанець, яка теж почула про цю акцію «Книжковий дощ» і вирішила нам, вона теж народилася колись у Шостці, і зараз вона проживає в Києві, і вона нам надіслала книжки, ми отримали близько тридцяти шикарних українських книжок, нових, сучасних, за що ми їй неймовірно вдячні. Також майже тисячу книжок ми отримали від Житомирського центру розвитку дитини. Це дитячі книжки, але їх було багато, вони цікаві, красиві, яскраві.
За словами пані Анжеліки, нові надходження створили справжній фурор. За деякими примірниками навіть утворилася черга.
Це книжка принца Гаррі «Запасний». Ці книжки я навіть не змогла для того, щоб показати вам, знайти, тому я її попросила на нашому філіалі, і мені принесли, щоб ви побачили і показали читачам цю, цю книжку, вона є. І ну, ще не було жодного негативного відгуку. Люди, коли повертають, кажуть, ну це така книжка неймовірна, вона написана простою мовою, вона дуже легко читається, незважаючи на те, що вона товста, але вона легко читається. І ну, нас завжди ж приваблюють таємниці, а там же відкриваються таємниці королівської родини, а це дуже цікаво.
Користується попитом серед читачів і психологічно мотивуюча література.
Франкл – це людина, яка пережила концтабори Великої Другої світової війни.
Він не просто там жив в концтаборі, він ще був психологом і він допомагав людям, давав їм, їм сенс, як вижити, коли ти в концтаборі. Ну, це для мене е, ну, просто шок. Тому що як можна не просто вижити в концтаборі, а ще і людям допомагати. І коли люди беруть цю книжку, вони кажуть, так, оцю книжку обов'язково зараз саме потрібно почитати, щоб е, можна знайти було сенс життя.
На юнацькому відділі вже навіть не напам'ятають, коли востаннє отримували примірники сучасної літератури. Світлана Корольова може говорити про цікаві книжки годинами. Бібліотекарка розповіла про найбільш цікаві нові надходження в рамках акції «Книжковий дощ».
Це книга Зої Зах «Дівчина онлайн». Це відома <clears throat> британська письменниця. І ці книги користуються великим попитом серед молоді. Це трилогія, це третя частина книги «Дівчина онлайн соло». В цій книзі розповідається про шістнадцятирічну дівчину-підлітка, дівчина онлайн, яка веде свій блог, має своє хобі, вона захоплюється фотографією. І, як усі підлітки у цьому віці, вона <clears throat> навчається в школі, спілкується зі своїми <clears throat> однолітками, ровесниками. <clears throat> І, як і всі підлітки, звичайно, у них є свої якісь проблеми. Це і якісь такі непорозуміння з батьками, з вчителями, про перше кохання, про дружбу.
Надзвичайно актуальною у наш час є книга авторства Андрія Кокотюхи «Гімназист і біла ворона».
В цій книзі розповідається про <clears throat> таку білу ворону, яка полює на дітей в інтернеті і яка затягує їх у свої такі смертельні тенета і таким чином штовхає ось дітей до самогубства. Приходить там на електронну пошту лист, і потім там треба виконати вказівки цієї білої ворони. І таким чином <clears throat> потім до цього підключається поліція і намагаються ось викрити цю білу ворону, цього злочинця, який стоїть за цим.
Книга з символічною назвою «Страшні дівчата» розповість про взаємовідносини між підлітками та про те, як додати собі впевненості.
І ще ця книга <clears throat> піднімає таку важливу тему, як булінг серед школярів. В один прекрасний день дівчата навіть самі цього не підозрювали, коли дізналися про те, що їхні фотографії з'явилися в інтернеті на сторінці «Страшні дівчата». І, звісно, це для них було <clears throat> такою несподіванкою. Вони все це дуже переживали з цього приводу, хвилювалися, що вони стали таким посміховиськом серед своїх школярів-однолітків. І ось вони ж намагають у цьому розібратися, хто ж це <clears throat> мог зробити.
Також до уваги юних читачів література в жанрі фентезі, пригодницькі історичні твори, детективи для підлітків. Є на юнацькому відділі і книжки, які описують життя України часів російсько-української війни.
Валерій Пузік «Три медалі в шухляді». Це український письменник, режисер, журналіст. Він з <clears throat> дві тисячі п'ятнадцятого року пішов добровольцем на фронт, потім вступив до лав Збройних сил України. І ось це дев'ять років війни в одній збірці. Це збірка його поезій. Книга «Незламні». Це книжка про спротив українських жінок у війні з російськими загарбниками. До цієї книжки війшло тридцять історій жінок, українських жінок. Це жінки-волонтерки, жінки-медикині, жінки-військові, які з початку війни вони залишили своїх рідних, близьких, покинули домівки і стали на захист нашої країни.
В бібліотеці не перестають дякувати благодійникам за такі необхідні надходження.
Ми дуже вдячні пані Вікторії, всім благодійникам за те, що молодь нашого міста і жителі, читачі мають змогу читати книги сучасних українських і зарубіжних письменників.
Нас такого вже давно не було, щоб така, така злива книжок різних на нас, так, <laughs> так би скажемо, падала. Довольні ми і щасливі наші читачі.
Настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці П Ц У отець Сергій розповів, як цьогоріч освячуватимуть паски у Шостці.
Наближається світло свято Великодня. Як відбуватиметься святкова служба в церкві Покрови Пресвятої Богородиці Православної церкви України в Шостці, розповів благочинний Шосткинського району отець Сергій.
Всю ніч буде служба, але ж комендантська година з одинадцяти до, до, до п'яти е, служби, ну, церква буде закрита. О п'ятій ранку церква відкриється і служба буде.
Освячення пасок відбуватиметься так, аби не наражати людей на небезпеку.
А в суботу ввечері з сімнадцятої години.
Як повідомив отець Сергій, в неділю паски у храмі Покрови Пресвятої Богородиці почнуть освячувати з п'ятої години ранку. Масового освячення пасок у центрі міста не буде, зауважив священнослужитель. У зв'язку з безпековою ситуацією від цього вирішили відмовитися.
У Шостці працює виставка «Писанковий розмай».
Шосткинців та гостей міста запрошують на традиційний писанковий розмай. Виставка, присвячена Великодню, працює в арт-центрі. В експозиції представлені роботи як відомих у Шостці майстрів, так і виконані учнями шкіл та позашкільних навчальних закладів. Загалом до виставки долучилося близько тридцяти учасників. В експозиції різноманітні писанки, великодні композиції, вишивка, а також креативні вироби від талановитих майстрів міста. Виставка працюватиме до кінця травня.
І наостанок про погоду. За прогнозами синоптиків, третього травня погоду визначатиме південна периферія антициклону. На території Шосткинського району протягом дня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс чотирьох до плюс дев'яти, вдень від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів по Цельсію.